Створення порталу було ініційоване Міністерством економіки та Державною службою зайнятості навесні цього року. Наприкінці травня між ними та шістьма найбільшими сайтами з працевлаштування було підписано договір про співпрацю та інформаційну взаємодію. Результатом стало створення єдиного порталу вакансій. Пошук роботи – це тривалий та складний процес, розповідає співробітниця Центру зайнятості Людмила Кістуганова та дає поради для тимчасово безробітних шукачів.
Кожного дня шукачі роботи повинні самостійно та цілеспрямовано обробляти, моніторити досить багато джерел вакансій. Які джерела вакансій ми знаємо? Це обяви в газетах та журналах, в ЗМІ, та? Це соціальні мережі, це оповіщення родних, рідних, близьких та друзів про пошук роботи, це розсилка резюме, це відвідування підприємств, на яких потенційно є ваша професія, наприклад.
На сьогодні в Україні найсучаснішим джерелом пошуку роботи є новостворений інтернет-ресурс. Його можна назвати своєрідним каталогом, на якому зібрані тисячі вакансій. Зараз портал працює у тестовому режимі, розробники постійно оновлюють та покращують його інструментарій, додають нові корисні опції.
Кількість вакансій на єдиному порталі на сьогодні становить більше ста двадцяти тисяч. Тобто це сума така, ну, досить вагома, да, скажімо так. База сайту оновлюється кожного дня. Тобто вакансія з'явилася, наприклад, або ми внесли її, да, або хтось зайшов з роботодавців на сайт а, з пошуку роботи, наприклад, робота крапка ю а, да, або work крапка ю а, занесли цю вакансію, вона вже з'являється на єдиному порталі.
Функціонал сайту є дуже простим. Пошукач може знайти роботу за назвою професії, галуззю, рівнем заробітної плати. Також можна вказати певний регіон. Після обрання вакансії пропонується перейти на сайт «Перше джерело», де розміщено більше інформації про роботодавця та умови праці.
Коли ви шукаєте роботу, то е, потрібно набирати е, в пошуку правильно професії. Немає у нас сварщика професії, у нас є або електрогазозварник, або зварник ручного зварювання. Да? Або немає у нас е, професії камінщик, у нас є муляр професія. Тобто, якщо ви набираєте професію, то е, набирайте її правильно, тоді вам буде, звичайно, виданий результат.
Також можна налаштувати підписку на розсилку вакансій у чат-боті Телеграму. Наразі доступно двадцять вісім галузей, серед яких агробізнес, будівництво, медицина, логістика, торгівля, освіта, фінанси, ай ті-сфера та багато інших. Інформація про нові позиції буде надходити у ваш Телеграм щодня після дванадцятої нуль нуль.
Я вважаю, що це, ну, така досить суттєва допомога нашим людям. Е, Можливо, хтось і знайде роботу. Я Вірю, що таке буде. Єдине, що треба його моніторити, цей сайт, дивитись на роботу. Якщо ти дійсно шукаєш роботу, то не збрасувати його з рахунків. Тобто дивіться, шукайте, моніторте кожного дня, підписку зробіть, і воно буде приходити повідомлення на ваш телефон про те, що якась вакансія, яка вас цікавить, вона є, вона з'явилася.
Багато українців втратили роботу через бойові дії або були змушені покинути домівки в своєму регіоні. Водночас бізнес, який через війну змінив локацію, а також підприємства, що відкриваються чи розширюються, потребують робочої сили. Новий портал дає змогу швидко знайти вакансії, які з'являються на сайті в режимі реального часу та є максимально актуальними.